Наші вітання вам з України, Божих всім благословінь і дійсно пильнуємо час, бо час бо близький.
Дійсно, і знаєте, ми наближаємось до того часу, який Ісус Христос назвав Велика Скорбота. І це той час, який, якщо би не скоротився, то, напевне, не врятувалося б жодне тіло.
Так, це написано в Євангелії від Матвія, 24 розділі.
І ми мусимо розуміти, що далі Ісус пояснив, до чого ж буде подібне Царство Небесне уже, практично напередодні Його пришестя, і під час Його другого пришестя.
Так, і чудова притча про 10 дів вимальовує нам дуже гарну картину. Є наречена, це церква, і є її подружки. 5 розумних і 5 нерозумних. Чому розумні були названі розумними? Тому що в них були не тільки світильники, а ще й до них була олива. Нерозумні мали світильники, але не мали оливи. І ми знаємо, що світильник – це дух, який знає наміри серця. Ми це бачимо в притчах, ми це бачимо в посланнях апостола Павла, який говорить, що тільки дух знає, дух людини знає, що в людині, дух Божий знає, що в Бозі. І тому Господь і попіклувався дати нам Духа Святого. І коли ми через Слово Боже сповнюємося Духа Святого, тоді і є в нас ця олива, і ми готові до того, щоб світити і зустрітися з нареченим в призначений для нього час.
Амінь. І насправді ми повинні розуміти, що в сучасних умовах ми можемо підготуватися тільки систематично наповнюючи свої розуми і серця Словом Божим. Бо саме на Слово Боже приходить Дух Святий. І ми мусимо розуміти, що насправді отримати Духа Святого поза церквою, зберегти присутність Духа Святого в житті поза церквою ми також не можемо. І особливо мусимо розуміти, що насправді вилив Духа Святого на церкву стався досить таки давно, і церква рухається в силі Духа Святого. І якщо би нам захотілося знову ось того вогню, який був на початку, то це є велика дурість. Нам треба долучатися вже до того тіла Христового, яке функціонує і по яке прийде Господь. І дійсно піклуватися про єдність з Божим тілом і єдність з Божими людьми. Бо в іншому разі, дійсно, нам не світить пройти велику скорботу, і ми можемо опинитися поза весіллям, поза великим святом, коли Господь буде з'єднуватися зі своєю нареченою, з церквою. І ми мусимо розуміти для себе ще такий момент, що немудрі дійсно були змушені бігти і купляти собі оливу. А це можна було зробити дійсно заздалегідь, і для цього у нас і є зараз церква і люди Божі, щоби ми могли повноцінно приготуватися до зустрічі Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа.
І яка ж ціна за оливу? Ми бачимо, ціна – це молитва, ціна – це вивчення, занурення в Слово Боже. Так, ми витрачаємо свій час не на буденну марноту і піклування, про яке Ісус сказав: «Не турбуйтесь про завтрашній день, тому що кожен день має свої потреби. Батько ваш, що на небесах, Він знає, в чому ви маєте потребу». І тому, бачачи, що ще немає другого пришестя, що Бог ще дає цю милість, як і показано в притчі, що так як наречений довго не йшов, всі заснули. І розумні, і нерозумні. Чому наречений довго не йде? Він хоче, щоб якомога більше ще людей покаялося, щоб якомога більше зараз купили оливу, мали чим підтримати вогонь всередині себе. Тому, щоб набути цієї оливи, щоб підтримувати свій вогонь, долучайтесь до міжнародної місії Слово Боже. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб щодня споживати духовний хліб, щоб щодня наповнювати себе об'явленням.
Щоб ваше духовне життя було повноцінним і ви дійсно приготувалися до зустрічі з нареченим. Ісус гряде, час близький, пильнуймо і молімося, щоби пройти усі випробування і гідно предстати перед Сином Людським і увійти до Царства Небесного. З Господом!